Росія анексувала Крим, напала на українські території на сході нашої країни після початку Революції Гідності. У Російській Федерації не змогли змиритися з тим, що українці прагнуть свободи і спробували зірвати європейський вибір країни. Напередодні третьої річниці Революції Гідності до українців звернувся президент Петро Порошенко.
Ворог не лише атакує Україну ззовні, але розхитує нас зсередини. Метою Кремля є постійна внутрішня дестабілізація, анархія, отаманщина, дострокові вибори в Україні і посилення позицій проросійських сил в новому парламенті. А далі ревізія європейського курсу, а ще потім повна зміна зовнішньополітичного вектору держави. В фіналі повернення України в імперське стойло. Якщо піти шляхом гострих внутрішніх конфліктів, можна дуже швидко кинути країну у прірву хаосу і безладу, зробити незахищеною перед зовнішньою агресією. Як президент я не допущу такого сценарію.
Повністю звернення президента України дивіться на нашому каналі одразу після «Фактів тижня». Не допустити спотворення історії та безкарності винних вирішили у Польщі. Там, нагадаю, підозрюють, що падіння президентського літака в небі над Смоленськом було не випадковим. Розпочато повторне розслідування. В його межах у Кракові провели ексгумацію тіла Леха Качинського і його дружини. Далі таку ж процедуру буде здійснено і щодо 83 інших жертв авіакатастрофи. Андрій Борис поїхав до Краківського королівського замку, де покоються тіла родини загиблого президента, і поговорив зі слідчими та експертами. Чи був замах? Ексклюзивний репортаж з Польщі.
Королівський замок. Ранок понеділка. При вході зустрічаємось із настоятелем Краківської архієпархії. Він проводжає нас до усипальні найвидатніших поляків. Ми остання знімальна група, яку пускають у крипту перед тим, як сюди прийдуть із прокуратури по труни президентського подружжя Качинських.
Będzie odjęta jedna płyta boczna, która odsłoni trumny.
Буде витягнута одна бокова плита, яка відкриє доступ до трун. Труни витягнуть, потім буде молитва, їх вкладуть у спеціальні контейнери і запломбують.
Te trumny zostaną wyciągnięte, wtedy będzie modlitwa, następnie włożone do specjalnej.
Потому їх перевезуть до закладу судової медицини в Кракові.
Усе описане настоятелем за кілька секунд розтяглось майже на 5 годин. О 6:30 вечора, по тому, як замок покинули останні туристи, за королівські ворота заїжджають слідчі. Усередині уже дочка Качинських та церковники. Процес затягнувся, бо брат-близнюк колишнього президента Ярослав, лідер керівної партії, приїхав із запізненням. Близько опівночі машини із тілами президентського подружжя їдуть до установи судової медичної експертизи у Кракові, де проведуть розтин і досліди.
Та цим справа не закінчиться. 14 листопада польська прокуратура дала відлік значно масштабнішому слідству.
Усього буде ексгумовано тіла 83 жертв Смоленської катастрофи, тобто тих, чиї тіла не були кремовані.
Це має стати однією з наймасовіших ексгумацій в історії Польщі. Усі тіла планують дослідити до кінця наступного року. Таке рішення прокуратури викликало неоднозначну реакцію серед родин загиблих.
Rodzaj wyroku na nas, na nasz spokój, na nasze poczucie jakiejś godności.
Це вирок на наш спокій, на наше почуття гідності.
Ізабелла Сар'юш-Скомська втратила у тій трагедії батька.
I do momentu,
Він керував об'єднанням родин замордованих у Катині офіцерів. Саме на річницю вшанування убитих летів борт номер 1 того трагічного квітневого ранку 2010-го. Ізабела – одна із двох сотень родичів, які написали відкритого листа президенту Польщі.
kiedy nie znajdzie się też ktoś, kto...
Вона просить не чіпати тіла їх близьких.
Rodziny po prostu uważają, że jest to akt bezczeszczenia grobowców.
Родини вважають, що це просто акт наруги над трунами, в яких спочили їхні рідні.
Польське законодавство дозволяє прокуратурі не зважати на волю рідних, якщо мова йде про ймовірний злочин. Саме це, а не нещасний випадок, могло статись у Смоленську, підозрюють слідчі. Хоча докази не прямі. Для прокуратури підозріле те, що практично усі розтини проводились російськими спеціалістами без участі поляків. Вони зроблені недбало, було навіть три випадки, коли переплутали тіла.
Bardzo istotna też kwestia, bowiem nie przekazano nam dokumentacji fotograficznej z tychże sekcji.
Ми знайшли чимало неточностей у протоколах та матеріалах, наданих російською стороною. Вони, зокрема, стосуються місця катастрофи, фотографування та розтину.
Слідство під час прем'єрства Дональда Туска встановило, що у Смоленську стався нещасний випадок. Екіпаж заходив на посадку, заздалегідь знаючи про туман і недопустимо слабку видимість на летовищі. Пілоти були під моральним тиском з боку високопоставлених пасажирів. Президент спізнювався на церемонію. Біля аеропорту було урочище, і командир неправильно оцінив висоту над злітною смугою, що зіграло фатальну роль. За буквально 20 метрів від землі вони роблять спробу підняти літак, та вже запізно. Машина чіпляє спершу одне дерево, наступне перерізає ліве крило. Літак перевертається і вдаряється об землю. Практично ідентичну реконструкцію тих подій за півроку до того відтворили слідчі Російської міжнародної авіаційної комісії. Нова польська влада стверджує, попередники змовились із росіянами, оприлюднили на підтвердження запис розмови нібито колишнього міністра, що курував розслідування по Смоленську.
Або ми подбаємо про єдиний переказ, який не сприяє будуванню міфів і підозр, або сплетемо собі кнута на власні плечі.
Згодом новостворена комісія по Смоленську на чолі із міністром оборони публікує ще один запис, цього разу з Дональдом Туском та Путіним. Це кадри з вечора 10 квітня 2010-го, коли Туск прилетів до Смоленська на оглядини місця катастрофи.
Стверджують, що це таємні перемовини, про які Туск раніше не розповідав. Та виявляється, багато галасу даремно. Насправді цей запис уже 6 років доступний публічно. Віру у так звану теорію змови щодо Смоленська підігріває ще й оця книжка, яка нещодавно з'явилась в польських книгарнях. Її автор Юрген Рот, скандальний німецький публіцист, вказує на те, що насправді у Смоленську був замах. Його замовили високі польські чини. Автор стверджує, що має переконливі джерела у німецькій зовнішній розвідці. За їхніми даними, на борту стався вибух. Замовником був польський політик, а виконавцем – російські спецслужби. Підтвердити це неможливо. Розвідка очікувано все заперечує. Теорія про замах йде у широкі маси. У вересні в кінотеатрах з'явився художній фільм «Смоленськ», який вказує, що на борту був вибух. Фільм фінансувався за допомогою фонду, який підтримує нинішня провладна партія «Право і справедливість».
Польський і російський реєстратор параметрів польоту показують два сильні струси.
Про вибухи на борту представники ПІС заявляли ще будучи в опозиції. За їхньою теорією, літак був знищений у повітрі. Один вибух пошкодив крило, інший – фюзеляж. Часом теорію прикрашали ще однією бомбою, яка була під кріслом президента Качинського. Та жодних доказів так і не знайшли. Нині довести теорію вибуху спробують через розтин тіл загиблих.
Фізико-хімічне дослідження слідів наявності вибухових матеріалів не є для нас першочерговим завданням. Розтин має з'ясувати причину, механізм смерті.
За словами експертів, опитаних фактами тижня, знайти сліди вибухівки буде важко. Тіла майже завжди після розтину обмивають, але зачіпки все ж можуть бути.
Там теж був матеріал легкозаймистий, такий як паливо з літака, який в'їдається у тіло. Експерти можуть інтерпретувати наявність цієї речовини по-різному.
Завжди легше сказати, що був якийсь бум. Такі речі дуже легко сприймаються медійно. І люди, які не знають, про що йде мова, схильні повірити в такі прості пояснення.
У теорію замаху вірить дедалі більше поляків. За останніми опитуваннями, таких уже майже третина. У керівної партії міцнішає електорат. Усе частіше проходять мітинги партії, де лунають заклики покарати попередників.
За цю трагедію, незалежно від того, які були її причини, хтось відповідає, принаймні морально, і відповідає за це попередній уряд Дональда Туска.
Єдиний, хто напевне радіє такій картинці із Варшави, так це Росія, вважає Мачей Лясек, колишній керівник Державної служби розслідувань авіакатастроф. Він розслідував смоленську катастрофу у попередній комісії і часто контактував із росіянами.
Росіяни, таке враження, що навмисно затягують слідство. Вони досі не передали нам всіх документів, серед них інструкція виконання польотів на летовищі у Смоленську.
Цей документ міг би стати прямим доказом того, що російські диспетчери, так само як і польські пілоти, винні у катастрофі, і слідство давно би закінчилося.
Вони не закрили вчасно летовище, надто пізно видали наказ заходити на друге коло. Не думаю, що це було зумисне. Вважаю, що контролерів просто покинуло на призволяще керівництво.
Зерно сумнівів серед поляків сіє і те, що росіяни досі не видали Варшаві залишки літака. У Москві посилаються на те, що їхня прокуратура сама ще не закінчила слідство, яке, схоже, заморозилось.
Это не некий сувенир или это не некая реликвия, которая может быть, так сказать, свободно передана только как жест доброй воли или там, исходя из изменения отношений и так далее. Это вещественное доказательство.
Міністр оборони Польщі та один із головних ідеологів теорії замаху Антон Мачеревич визнав, що Росія веде інформаційну війну із Польщею. Та, схоже, він сам підігрує Москві, заявляє один із лідерів солідарності та засновник демократичної Польщі Богдан Борусевич.
Stwierdzić, że to była katastrofa. Co będzie, jak będą musieli stwierdzić, że to była katastrofa?
От що трапиться, коли їм доведеться визнати, що у Смоленську була звичайна катастрофа.
Oczywiście to będzie katastrofa także dla PiSu.
Це ж стане катастрофою і для їхньої партії, і значної частини людей, які повірили у теорію замаху.
Dlatego, że część ludzi uwierzyło w teorię, a w teorię zamachu.
Поки невідомі результати експертиз тіл подружжя Качинських. У п'ятницю загиблого президента та його дружину повторно поховали у замку Вавель, у крипті святого Леонарда під кафедральним собором святих Станіслава і Вацлава. Слідство триватиме ще кілька місяців. Із Польщі Андрій Борис, «Факти тижня».